Двічі на місяць виходить газета Запорізької єпархії Української православної церкви Київського патріархату «Світло православ'я». Головний редактор газети єпископ Запорізький Мелітопольський Григорій. Його заступник Тетяна Георгієва є автором історично-просвітницьких публікацій. Газета розміщує на своїх сторінках інформацію з історії Української церкви та українства. Світлана Тарнавська презентувала тижневик «Поле», засновником якого є видавництво «Наддніпрянська правда».
Звичайно, сьогодні до нас уважно придивляється і обласна державна адміністрація
Вже вийшло 8 номерів газети тиражем 5 тисяч примірників. Газета розрахована на сільських мешканців Херсонщини.
І ми думаємо, в ідеалі це буде газета, яка буде виходити.
Світлана Тарнавська по-доброму позаздрила волинянам, їх журналу «Моє місто». Andrii Hnatiuk, головний редактор журналу, вважає, що журнал має йти до людей. Волиняни дізнались з його сторінок про сучасну луцьку княгиню, болгарку за національністю. Гостями журналу «Моє місто» були Олександр Сафонов та Тетяна Цимбал. 20% своєї площі журнал віддає рекламодавцям і таким чином виживає. До 1642 видань, що виходять в обласних центрах, додалось ще 3. Для тих, хто незабаром розпочне агітацію за голоси електорату, інформація потрібна. Читачі ці видання вже оцінили.
Шеф-редактор газети «Поле» пані Світлана Тарнавська. Мені дуже приємно.